Доброго дня, шановні колеги! Вас вітає Управління Державної служби якості освіти у Вінницькій області і сьогоднішній наш вебінар для педагогічних працівників закладів професійної, професійно-технічної освіти. Сьогодні ми з вами, колеги, поговоримо про ефективність планування педагогічними працівниками своєї діяльності. Отже, для цього вам на допомогу може прийти наказ Міністерства освіти і науки номер п'ятсот дев'ять від шостого травня дві тисячі двадцять першого року, яким були затверджені методичні рекомендації з питань формування внутрішньої системи забезпечення якості освіти у закладах професійної, професійно-технічної освіти. Їх розроблено з метою надання допомоги керівникам та педагогічним працівникам закладів професійно-професійної технічної освіти у створенні та функціонуванні внутрішньої системи забезпечення якості освіти та проведенні самооцінювання освітніх і управлінських процесів. У цих же рекомендаціях прописані орієнтовні критерії оцінювання освітніх і управлінських процесів закладу професійної, професійно-технічної освіти та внутрішньої системи забезпечення якості освіти. Одним із напрямків оцінювання є педагогічна діяльність педагогічних працівників закладу освіти. Які ж вимоги повинен ставити перед собою кожен педагогічний працівник під час організації освітніх і управлінських процесів закладу освіти? Ну, по-перше, це ефективне планування педагогічних працівниками своєї діяльності, використовуючи сучасні освітні підходи до організації освітнього процесу з метою формування загальнопрофесійних, ключових та професійних компетентностей здобувачів освіти. Також це професійне підвищення професійного рівня і педагогічної та фахової майстерності педагогічних працівників. Ще однією вимогою є налагодження співпраці зі здобувачами освіти, їх батьками або особами, які їх заміняють. Також налагодження співпраці із педагогічними працівниками закладу освіти. Також слід звернути увагу на організацію педагогічної діяльності та навчання здобувачів освіти на засадах академічної доброчесності. Ну і, звичайно, наявність відкритої, прозорої і зрозумілої процедури оцінювання педагогічної діяльності педагогічних працівників закладу освіти. Давайте більш детально поговоримо, у чому ж полягає ефективне планування педагогічними працівниками своєї діяльності.
Педагогічні працівники планують свою діяльність, аналізуючи результативність. Не потрібно забувати, що поурочно-тематичні плани та робочі навчальні програми з професійно-практичної підготовки, навчально-виробничі роботи з професії мають відповідати освітнім програмам. Професійна освіта перетворилася в один із найважливіших соціальних інструментів нашого суспільства. Результативність професійної освіти не вимірюється тільки економічними параметрами. Вона є найважливішим фактором особистісного розвитку, забезпечення активної життєвої позиції кожної людини, засобом її індивідуальної самореалізації. У цьому зв'язку нова політика в галузі професійної освіти повинна спрямовуватися на досягнення таких взаємопов'язаних цілей, як сприяти розвитку особистості, суспільно-політичному прогресу держави, забезпеченню країни кадрами необхідного рівня кваліфікації. Педагогічні працівники зобов'язані використовувати освітні виробничі технології, спрямовані на оволодіння здобувачами освіти загальнопрофесійними, ключовими та професійними компетентностями та наскрізними уміннями. У сучасному світі саме професійна компетентність майбутнього фахівця розглядається як показник якості освіти, тому вивчення та аналіз особливостей процесу її формування в усіх галузях є пріоритетним завданням педагогічної науки. На даний час якість підготовки випускника залежить від багатьох чинників. Це професіоналізм викладачів, умови і забезпеченість учбового процесу, це склад елементів в освітньому процесі, мотивація навчання, сучасні технології навчання, системи контролю знань, мотивація педагогічної праці, організація учбово-дослідницької роботи студентів як невід'ємна частина освітнього процесу, виконання індивідуальних завдань і наукових проєктів з елементами досліджень, ну і, звичайно, участь у модернізації учбово-лабораторної бази. Педагогічні працівники мають обов'язково брати участь у формуванні та реалізації індивідуальних освітніх траєкторій шляхом складання завдань, перевірки робіт, надання консультацій, оцінювання навчальних досягнень, але обов'язково має відстежуватися результативність даного процесу.
Адже індивідуальна освітня траєкторія – це персональний шлях реалізації особистісного потенціалу здобувача освіти, що формується з урахуванням його здібностей, інтересів, потреб, мотивації, можливостей і досвіду, і ґрунтується на виборі здобувачем освіти, видів, форм і темпу здобуття освіти. В умовах дистанційного навчання, та й не тільки, педагогічні працівники використовують як свої, так і запозичені освітні ресурси, але, звичайно ж, з дотриманням академічної доброчесності, або ж створюють власні. Досить добре, коли педагогічні працівники мають публікації на професійну тематику, мають оприлюднені методичні розробки, у тому числі й ті, які пройшли апробацію та ухвалення науково-методичними установами або професійними об'єднаннями викладачів закладів освіти або закладів післядипломної освіти. Тобто у своїй роботі ви можете використовувати засоби навчання на цифрових носіях будь-якого типу, але розміщені в інформаційно-телекомунікаційних системах, які відтворюються за допомогою електронних технічних засобів і застосовуються в освітньому процесі. На даний час цей ресурс досить таки потужний. Кожен педагогічний працівник має сприяти формуванню певних суспільних цінностей у здобувачів освіти. Але всі діти по-різному талановиті, і кожен педагог має вибудовувати інтегровані змістовні лінії при розкритті тему предмету чи курсу для формування суспільних цінностей. Це фактично з одного боку суспільні етичні норми, а з іншого те, що є значущим для людини. З урахуванням специфіки свого предмету, формування суспільних цінностей, як це значущих, визначених е, спільнотою переконань щодо цілей ідеалів життя, яких люди прагнуть, і щодо способів їх реалізації, є досить важливим. Четвертий рік роботи закладів освіти через ковід, повномасштабне вторгнення у дистанційному чи змішаному режимі зобов'язує всіх педагогічних працівників бути професіоналами у застосуванні інформаційно-комунікаційних технологій. Хоча, на жаль, моніторинги свідчать про інше. Не слід забувати, що модернізація професійної освіти передбачає якісно новий рівень підготовки робітників, а це, в свою чергу, вимагає оновлення змісту і форм навчання, високого рівня професійної майстерності педагогів, підвищення ролі суб'єктів освіти та професійних освітніх установ.
Також, відповідно до законодавства, кожен педагогічний працівник має забезпечити власний професійний розвиток і підвищення кваліфікації. Модель освіти визначає нові змістовні цінності, орієнтири освітнього процесу. У всьому світі завданням навчально-виховної роботи вже є не просто надання людині певної суми знань, а її розвиток, становлення особистості, формування мотивації до навчання та навичок саморозвитку, самоактуалізації. Кожен заклад, кожен педагог має створити умови для особистісного розвитку і творчої самореалізації кожного громадянина України, формувати покоління, здатні навчатися впродовж всього життя, створювати і розвивати цінності громадянського суспільства, сприяти консолідації української нації. Провідником на цьому шляху повинен стати педагог. Тому спрямовуємо свою діяльність на оновлення науково-методичної роботи та істотне підвищення рівня освоєння педагогічних нововведень. Що стосується підвищення кваліфікації, то не слід забувати про методики роботи зі здобувачами освіти з особливими освітніми потребами. Педагог, який вважає себе професіоналом і хоче таким же залишатися, має обирати різні види, форми і напрямки підвищення рівня своєї педагогічної та фахової майстерності. Мова йде про підвищення кваліфікації за напрямом «Інклюзивна освіта». Матеріали цього напряму допоможуть вчителям, асистентам та й усім зацікавленим особам дізнатися більше про принципи роботи з дітьми з особливими освітніми потребами з урахуванням індивідуального підходу до кожного учня. Складовими даного напрямку є корекційні методи та прийоми, інструменти та фізичні об'єкти у роботі педагога, освітнє середовище, комунікація у класі чи групі, взаємодія з батьками. Педагогічні працівники повинні здійснювати свою інновацію, цінну діяльність, розробляти, адаптувати, впроваджувати освітні технології, експериментальну роботу, брати участь в освітніх проєктах, які мають не тільки реалізовувати, а й ініціювати. Розвиток інноваційних процесів в освіті на сучасному етапі є об'єктивною закономірністю. У зв'язку з цим винятково важливе значення набуває інноваційна освітня діяльність педагога. Результатами інноваційних пошуків є якісно нові зразки освітніх систем, кожному з яких властиве специфічне структурно-організаційна особливості.
Ще досить суттєвою вимогою при організації освітніх та управлінських процесів для педагога є налагодження співпраці зі здобувачами освіти, їх батьками або особами, що їх заміняють. Ну і, звичайно ж, тісна комунікація із колегами. Щоб сформувати атмосферу довіри, потрібно, зокрема, налагодити комунікацію між всіма учасниками освітнього процесу. Таке спілкування може мати різні формати, але всіх їх об'єднують такі риси, як повага до іншої людини, відкритість, конструктивність, неформальність. Саме на засадах педагогіки партнерства здобувачі освіти мають відчувати, що їхню думку вислуховують і враховують. Партнерські взаємини між учнем, педагогом та батьками є однією з ключових засад якісного реформування. І це не дивно, адже лише завдяки порозумінню, співпраці та підтримці кожного учасника навчального процесу можна досягти позитивного результату. Педагогіка партнерства є актуальною для всіх рівнів освіти. Вона ґрунтується на простих, але надзвичайно важливих принципах. Ну, по-перше, це взаємоповазі всіх учасників навчального процесу. Це довірливі стосунки та спільна наполеглива праця, позитивному та доброзичливому ставленні одне до одному, порозумінню та ефективній комунікації задля досягнення спільної мети, забезпеченні права вільного вибору, горизонтальній моделі співпраці, коли всі учасники навчального процесу мають бути рівноправними, ну і, звичайно, соціальному партнерству, добровільності визнання власних обов'язків та обов'язковості їх виконання. Адже саме педагог має застосувати особистісно орієнтовані підходи до формування партнерських стосунків. При вирішенні питання організації освітнього процесу повинна, звичайно, бути співпраця педагогічних працівників з батьками або особами, що їх заміняють. Має бути присутнім постійний зворотний зв'язок педагог, майстер, учень, батьки. Інформування батьків і здобувачів освіти при, про досягнення або недоліки має відбуватися з дотриманням конфіденційності, адже завжди можна створити опитувальник, наприклад, у Google формі, і знати, наприклад, чи задоволені батьки чи здобувачі освіти рівнем комунікації з педагогом.
Питань, проблем і завдань є багато, а шляхи їх вирішення теж можуть бути різними. Але тільки в співпраці вчитель, учень, батько дійти спільної думки потрібно, бо це дуже і дуже важливо. Також у багатьох закладах освіти існує практика педагогічного наставництва. Хоча поруч можуть існувати інші форми співпраці. Наставництво маємо визначати, і воно визначається як форма співпраці досвідченого педагога і молодого вчителя, яка спрямована на оптимізацію процесу соціалізації молодого фахівця, його професійну адаптацію і становлення, а також на взаємний професійний розвиток на засадах партнерства. Надати методичну підтримку колегам, обмінятися досвідом на консультації, навчальному семінарі, майстер-класі, конференції – це не тільки важливо, корисно, а й приємно для справжнього педагога. Взаємовідвідування занять, публікації є теж одним із форм професійної співпраці. Ну і як вже сьогодні говорилося, не слід забувати про академічну доброчесність. Як можна навчити учня не списувати, не займатися плагіатом, як не власним прикладом? Академічна доброчесність базується на чесності, довірі, мужності, повазі, відповідальності та справедливості. До чого я вас і закликаю, шановні колеги. Ніхто не забороняв використовувати готові презентації, завдання, задачі, але при цьому обов'язково слід вказувати джерело, у такий спосіб пропагувати академічну доброчесність. Повага до власної думки починається з поваги до думок інших, а повага до власного тексту – з поваги до чужих. Чесність у навчанні та викладанні є базовою умовою побудови довіри між усіма причетними до освітнього процесу. Відвага ж є здатністю чинити доброчесно всупереч страху чи тиску та вимагати від себе того ж, чого очікуєте отримати від інших. Ці постулати є основою чесного функціонування спільноти довіри, взаємоповаги та чесності. Ще одне правило управлінської та педагогічної діяльності є відкритість, прозорість і зрозуміла процедура оцінювання педагогічної діяльності педагогічних працівників.
Має здійснюватися комплексна оцінка діяльності педагогічного працівника, яка передбачає забезпечення всебічного розвитку матеріалів з досвіду роботи, вивчення необхідної документації, порівняльний аналіз результатів діяльності впродовж усього періоду, аналіз освітнього процесу, вивчення думки батьків, учнів та колег. Керівництво закладу освіти має чітко та вчасно інформувати педагогічних працівників про критерії, правила та процедури оцінювання їх педагогічної діяльності. А для цього обов'язково мають бути оприлюднені критерії, правила та процедури оцінювання педагогічної діяльності педагогічних працівників. Також про це педагогічні працівники мають бути проінформованими і дані критерії обговорені і вважати їх об'єктивними. Отже, професійно-технічної діяльність педагогічних працівників має базуватися на гуманізації, переоргані... переорганізацію змісту і процесу професійного навчання на особистісно майбутнього кваліфікованого робітника з метою її соціального захисту в ринкових умовах, особистісного розвитку і творчої самореалізації в навчанні та професійній діяльності. Дякую вам за час, який ви приділили е, даній зустрічі, і надіюсь на те, що е, наша зустріч була для вас корисною. Всім дякую, до побачення.